Посмакуємо перемогу. Та на роботу. Світло виключи! Бляха-муха, я така ледача, нічого робити не хочу. Як мене задовбала бляха-муха ця кухня! Ти задовбав мене вже!
Нова колекція в Хумані. Сьогодні 15 травня.
О, перемога буде.
<laughs> Видно щось? На попіжі?
А на
Йо-моє, так швидко, вже місяць пройшов, навіть більше, 5 тижнів пройшло.
Оце світшот і це сірий, оце Nike по-любому.
Оце що? Ага, та схожа, максимально схожа.
По крою, по цьому. Ну, може бути якийсь Asus, звісно, але я думаю, що Nike.
Ну зараз побачимо, що там. Я думаю.
Попробує заплатити щось за
Performance Shell.
Там знімати, це музейний експонат.
Блін. Ну, а бірки які старі? Ні, нові бірки, поняв, чорненькі.
О, в тебе ще мамут якийсь?
Мамут, але та там теж ціна. Йой. Ні, ну тут ще дефекти, та ні.
А, ну все, ні, тоді мені не стоїть.
Такий ще під перформанс Хелі Хансен. Workwear, правда, не знаю. За Workwear дорого. Мамут. Мамут вінтажний просто, я не можу, подивись на нього. Десь ще пальоний якийсь.
Якийсь такий колір цього момента дивний.
Такий, це пальоний може. Це пальон.
Думаєш,
1300.
Аглокс.
Анве.
Колір тек пише.
Скільки хочеш? 500 гривень?
Хорош, 500, ну це ще піде, за Хаглокс можна.
Нормально. Так. Так, покажу вам трошки люксів хумановських. Така шерпа Levi's за 2000. Що тут ще є? Еверест. Хелі Хансен. Непогано, до речі.
Що за бренд якийсь? А, плюс море.
2000. Все по 2000 акція.
Тут шерпа, блін. Я твою за 1300 можу продати.
500 тисяч дешево.
Я продам 1800 поставлю.
Чоловіча Елька. Джек Волескін. Ну, якось так.
Це вже так.
Супер люкс, Ван Він Спорт. Якісна річ. Але з дефектами і нюансами, тому брати таке не будемо. Потім, що ще тут знайшли? Софшел О'Ніл. А що ти О'Ніл скинув?
Я просто подумав думаю, що бо подивлюсь, що ще таке, може і візьму, може ні.
Поняв. Black Diamond теж скинув, так?
Я просто я там теж.
Ну ти скинув, я підібрав. А, о, я знайшов.
Ну, так я там маю.
Тоже не ідеально.
Не XL ще, ні, якби на себе можна було взяти. Що тут іще ми знайшли? Отакі Uniqlo. Еска. Ну, еска дуже тяжко продається. Отака ще Uniqlo куртка всередині утеплена. Ну, теж М-ка, по-моєму, розмір. Теж тяжко продається. Потім Саус Поле. Що ще? Отакі ще Uniqlo. Може, на рахунок цього подумаєш, 270 гривень.
Ну, подумай, він як з той стрельцем.
Та-та-та-та-та. Преміум, просто down jacket, преміум down парка. Треба по стану глянути. І ось такі ще парочку позицій. Коламбія, Софшел, якийсь ух ти, блін, Wind River і вінтажний Nike. Ну, вінтажний Nike, по-моєму, якийсь бруднуватий. Такий секретний секонд. Всім привіт, любі друзі! Ну що, походили сьогодні по хуманам зазвичай. Ну і потім ще заїхали на Каламбур, там секретний секонд-хенд. Для тих, хто у Львові, я думаю, це не секрет, а для тих, хто не у Львові, думаю, ця інформація не актуальна. Як ви бачите, знайшов все ж таки не оригінальний, але все ж таки патч для цього світшота, який я брав на тому тижні. Тому, в принципі, вже буду виставляти. Стосовно ціни, я не знаю, підскажіть, можливо, хтось знає, за скільки ж можна його продати, так, щоби потім не шкодувати, що ти його занадто дешево продав. Бо у мене це завжди біда. Я виставляю, потім продаю, думаю, о, нормально, нормально. Потім через пару тижнів розумію, що можна було продати там, ну, умовно кажучи, не X2 ще, а просто там, ну, на 500 гривень, типу, начебто, здається, мало, і типу, що ти шкодуєш за тих 500 гривень, але все одно гроші. І, наприклад, там 1500 звучить якось краще, ніж 1000, знаєте. Якось так. А стосовно Хумани, тільки, як ви бачили, товар був, але то ціни занадто, то дефекти. І всього-навсього взяв сьогодні ось такі штани за 500 гривень, М-ку, не вінтажні, ладно, 9-го року. Це у нас Nike Fit, ось такі штанці. На утяжечках все як має бути, знаєте, такий у нас популярний зараз айтем. Всі хочуть собі Nike, ще й на утяжечках, тому якщо будете бачити, обов'язково беріть, це зараз максимально ліквідний товар. Шкода, що не вишитий логотип, всього-навсього принт, але дуже легенький і, тобто, це літній такий варіантик, без утеплювача, без всяких таких приколів. Peak Performance, який я вам показував, там софтшел виявився пальоний, перший раз побачив пальоний з Peak Performance. Куртка така парка утеплена, вона була оригінальна на гортексі, але ціна 1500 брати вже у другий місяць зими, коли вже всі скупились, ну не дуже, знаєте, так було би правильно з моєї сторони, треба трошечки розуміти, от треба потихеньку збирати вже, мабуть, на весну якийсь товарчик. Наприклад, таку фліску двосторонню взяв від Uniqlo. Uniqlo бренд доволі таки файний. І в мене воно продається, не знаю, як у вас.
І мені подобається особисто. А от коли подобається особисто, мені здається, це саме головне, тому що ти можеш рекомендувати, люди куплять і дійсно не помиляться, скажімо так. І забув ще показати в минулому секонд-хенд патрулі ось таку куртку від бренду Maloja. Це у нас чисто німецький аутдор. Хто не знав, тепер знає. А за це поставте лайк обов'язково. Стосовно, ну вони, знаєте, такі, от у них політика компанії, що схоже навіть на Патагонію. Тобто Патагонія в основному робить із перероблених матеріалів свої футболки, речі. А ці також щось до цього, також, знаєте, дуже багато одягу, в складі якого є натуральні волокна бавовни та марихуани. Так, не здивуй. Конкретно це у нас така парка XL розміру, котонова на весну з таким патчем. Мальоджа, мальоджа. Тут вишитий логотип. Якось так, любі друзі, як у вас там Humana, напишіть, колеги, буде дуже цікаво прочитати. Ну і дивимось далі, дякую. Дуже якісно виконано, можна і оріх. Та ні, ти таке бери, якщо. Шкіра. О, фу-фу-фу. Фліска файна. Еліс. Головне, щоб не жіноча. Тримай. Куди ж віддати його? Тримай. Ще є одна. Фенді.
Фенді.
Крильстор взяв.
Йоу-йоу.
<laughs> Так, на ліваді. HUMANA кормить. Ну тут, блін, шкода, що жіноче. За таку ціну чоловіче взяв би тільки так, з задоволенням. Але не з пустими руками все одно. Ось такі приколи цінуються, ні? Чоловіча еска, файна. Всім привіт, давно не бачились. Поїхав у вівторок на Євротренд, тому що вчора був на Хумані завіс, і я вирішив, знаєте, забрати два зайці одним ударом. Поїхати спочатку на тренд і потім піти вже, знаєте, на другий день подивитись, що там на той Хумані є. І, до речі, не даремно, ось таку взяв, дивіться, Норону, атомка якась, Atom Jacket по факту, але це утеплюючий шар. Мені прям дуже сподобалося, як воно зроблено. Верхній шар дуже тоненький, потім йде фліс на полартекі, термо такий, з вкрапленнями зроблено. Бачите, тут він не сплошний, а з такими пупирками, таким горошином, такими. Я спочатку думав, що це якась, можливо, шерсть, була б непогано, було б дуже непогано, якби це була шерсть. Але, на жаль, це не шерсть. Нарона дуже рідко попадається. Взагалом, якщо вона десь буває на секонд-хенді, це тільки або на євриках, на Хумані, там, де і Хаглс трапляється. Ну, і ще Фіал там трапляється, і ще щось буває. Arc'teryx на Хумані чи буває, чи ні, я не знаю. Я ще ні разу не бачив, можливо, колись траплявся, зараз ні. Назва моделі Narona Atom BT Horns 60.
Дуже дорога, блін, я подивився, по 200 євро вона продавалась свого часу. З 14-15 року модель, утяжки внизу, розмір S, на мене трошечки маловато по ширині, я би сказав, у плечах більш-менш непогано, в рукаві шикарно. Отут по ширині також трошки слабовато, трошки давить. Некомфортно, некомфортно, скажімо відверто, але для того, щоб показати, я взяв і приміряв. Ось так от вона виглядає ззаду, бачите, який логотипчик. Фух, я от трошки постояв, покрутився, блін, дуже жарко в неї, максимально жарко. Прикольна штука, шкода, що нема капюшона і розмір не мій. Був би капюшончик і розмір мій, я би точно би не продавав би. А що ж конкретно на тренді? Ну, як завжди, тренд. Так, товару, до речі, багато було, понавозили, я бачу. Але стан речей таке собі щось. Все більш-менш в гарному стані було на люксі. Я, звичайно, що не побіг на люкс, але тим не менш взяв ось таку фліску з капюшоном і зіп, full zip, розмір М від Mountain Equipment. Такий товарчик Mountain Equipment та Rab буває тільки на тренді. На інших магазинах можете навіть його не шукати, дуже рідко можна знайти. Ну, непогано, звичайний флісик. Що тут, Polartec є чи нема? Мабуть, що нема. І ось таку ще футболочку від Diesel взяв. Зверніть увагу, мені сподобався сам принт. Ось такого формату він був зроблений. Ну, прикольно, розмір М, мабуть, що. Та, розмір М. Три позиції. Ось які три позиції. Як на мене, прям ідеально. Ідеально. Для вівторка я поїхав на один райончик, взяв три позиції і додому. Завтра їдемо на підвал, славнозвісний Єврик на підвалі напроти Макдональдса. Мені він подобається максимально, і я стараюсь не пропускати і туди їздити кожного тижня. Така для мисливців.
Джекал.
Jackal from Trekking.
From Tracker.
From Tracker. Так, Михайло сьогодні такі вирвав. Штані 54. Ну то якийсь XL.
Утеплені. XL, XXL, десь так.
Чи 1000?
2000.
Ну, мідятина.
Да.
Можна глянути?
Я забираю, я на секунді не продаю.
Я собі.
Та старий, дай я піду за нього домовлюся.
Ой-ой-ой. Траверс.
Ти знімаєш безпалівно?
Компанія і фірма Стрельцан. Це, ви знаєте, швейцарський виробник модного чоловічого одягу. Вона, до речі, заснована не так давно, у 1993 році. Вона робить, знаєте, більш такий класичний одяг чоловічий, дуже якісний насамперед. На вторинному ринку у нас його маловато представлене, і тим не менш любителі цього бренду у нас також є. До цього моменту я частенько зустрічав речі фірми Стрельсон. Ви знаєте, навіть у мене був колега, саме перший, з яким я познайомився на секонд-хенді. Зазвичай багато в мене знайомих вже з'явилось саме через те, що я ходжу на секонд-хенд. Саме той колега, він був у Мелітополі. Алан, якщо ти мене дивишся, привіт тобі. Він мені, знаєте, можна сказати, розповів про цей бренд і показував, що він доволі таки непогано продається, але сам стильок на той час мені не дуже заходив, і я не наважився брати жодної з речей від цього бренду. А він казав, що вони непогано продаються там, і я бачив по його сторінці, що дійсно вони уходять, скажімо так. А нарешті, до мене дійшла черга брати речі від фірми Стрельсон. Ось таку утеплену куртку сьогодні взяв. Дивіться, накладні кишеньки тут. Це як парочний варіант, тут є кишеньки всередині. Блін, ну по якості, ясне діло, що це вам не Зара. Дуже якісно зроблено, металеві гудзики, фурнітурка Waikiki Віслон. Зазвичай у них іще збоку є їхній фірмовий логотип у вигляді швейцарського прапору, ну зараз цього тут нема, тільки є от ззаду ось такий принтований логотип Стрельсону. Давайте покажу, як він виглядає всередині. Тут також на блискавці, це для чого? Це для якоїсь ручки, мабуть. Модельки у них класичного крою, як я вже казав. Бачите, тут навіть без капюшону йдуть, просто ось такого формату, як а-ля пальто, скажімо так. Бірки у нас сховані всередині, розмір 52. Ось так от вони зроблені. Артикл, модель, все тут має бути, все це є. Поліестер, катон і підкладка з поліестером. Ось такий ще віслончик непоганий, до речі, як на найку ставлять. Тут є отакі утяжечки на поясі замість ременя. Накладні кишеньки, ну, блін, піде. Мені здалося, що вони якісь типу а-ля ваксовані, щось таке, знаєте. Але це завдяки тому, що тут комбінований верхній матеріал поліестер і котон, воно от здається таким, знаєте, ну, начебто грубий, як котон, але в той же час такий переливається і гнучкий. Ну, побачимо, як воно продасться. Буду тримати в курсі, скажімо так. Давно не брав кросівки, взяв ось такі Adidas для скейтборду, кеди. Це вже підуть вони на літо, скоріш за все. Таку, знаєте, в довгу інвестицію вкинув ці тут 350 гривень, майже кілограм вони заважили. З таким носком мені колись сказали підписники брати обов'язково, тому я, відповідно, і беру. Тут сам матеріал, то на текстиль, не замша, нічого. Але, можливо, це і краще, тому що замша буває в них жаркувата влітку. Ну, а з фірмою G-Star, я думаю, ви вже давно знайомі, майже кожен вже бачив її на магазині. Такий стильочок, вони приталені, трошечки бувають, мало мірять на піврозміру, тобто це М-ка, на мене, до речі, чомусь, ну, в ширині непогана, не цей не маленька, в плечах впритик, а от в рукавах, чомусь рукава у них такі тоненькі, блін, рука погано влазить, некомфортно себе відчуваєш. Тут у нас принтики ще є у вигляді надпису G-Star. Куртка максимально зроблена з поліестеру, верх поліестер.
Підкладка поліестер, все з поліестеру, коротше. Я просто дивлюсь, воно всередині зроблено як а-ля пуховичок. Але з поліестеру, блін, не на пуху. Було б на пуху, було б, мабуть, краще, але була б і тяжче. Вона і так не легенька, теж десь під кілограм затягнула. Джестарчик, Джестарчик, що із Джестара? Ну, штани продаються непогано, вітровка в мене була, колись теж продалась. Футболки уходять. В принципі, а чому б і ні? Чому б і ні? Стан самої куртки непоганий, трошечки мінімально бруднувато в пилу. Треба попрати. Стильок також непоганий. От що-що, от якби на мене ця була куртка, я, мабуть, її собі б лишив. Такий, знаєте, полумілітарі, полу-урбан стайл, щось в такому форматі. Тобто не спортивне максимально і не туристичне. Якщо от потрібно щось таке більше для міста, полу-около мілітарі, от G-Star це ваш варіант, скажімо так. Як знаєш, це тюремна роба якась. Така сорочка. О-о-о. Давно не радували мене магазини секонд-хенди уловами по футболу. Ну, як ви знаєте, я беру, в принципі, все, що можна продати, і тому футбол це не виключення. І саме сьогодні мені попалась ось така чудова футболочка в Інтернаціоналі. 99-й, 2000 рік. Вінтажник, вінтажник. Ну, зараз я вже йду відправляти, до речі. Тобто її вже купили, в мене є постійний покупець, тобто є скупчики, а є адекватні люди, постійні покупці, які дають нормальні кошти за таку річ, і тому мені краще працювати з ними. Тому що от я скинув одному скупчику, він каже, взагалі я проти скупчиків, взагалі я не проти їх як людей, але я проти їхньої системи, як вони працюють. Тобто я от скинув річ людині, вона каже, ціна. Ну що значить ціна? Ну я тобі скинув річ, ти як скупщик маєш її оцінити і дати мені, ну якби, суму, щоб назвати суму, за яку тобі буде вигідно купити. Тобто, коли ти приходиш, наприклад, в ломбард, ти приносиш річ, ти ж не називаєш свою ціну, скільки ти хочеш. Ну, можливо, я не знаю, я давно не був в ломбардах, я взагалі в них не був, чесно кажучи. Коли ти приносиш річ, оцінює саме той, хто купляє. Тому що ти прийшов, якби вже продати за ту ціну, яку тобі назвуть, правильно? Я так розумію. Якщо ти хочеш, наприклад, купити, то ти заходиш на OLX або на базар, або в магазин, там уже ціну ставить продавець. А коли ти хочеш продати, то ціну ставить покупець, тому що ти прийшов до нього, показуєш, якщо тобі вигідно, то ти продав. Якщо йому вигідно, За ту ціну, яку він назвав, то він купує. А отаке, що ти скидаєш, і ти ще називаєш ціну, хоча, ну, я не великий спеціаліст по футболу, я можу назвати зовсім низьку ціну. І через те не дуже я люблю скупщиків. Краще вже я залью на OLX або на інші якісь площадки для продажу речей, і там буду, нехай вони там шукають і тому подібне. Або можна заливати, до речі, в телеграм-канали аукціони, до речі. <laughs> Саме час прорекламувати якийсь аукціон, але я цим не займаюся, тому <laughs> не сьогодні. Верхньої бірки, вона видно, що вона тут була, вона трошки стерлась. Не трошки, а повністю стерлась. Сам стан речей непоганий, речі точніше. Футболки трошечки, декілька зацепів є. Я задоволений. Все, завтра ще один завозик.
Я, блядь, лучше їх візьму, чим той Берхаус.
Але тут подивись уважно, тут вже на цій стороні, може, дитяче.
Да, на чоловічу сторону, блядь, да? 30. Ну, чоловічий. А що там не так? Тут на цьому кросовку. Сильно репнуло вже.
Та репнуло вже крепко.
Ну, вже все. А модель цікава, до речі.
То її скинули. Модель цікава, не попрацювала над підошвою матеріалом.
Підараси нахуй, блядь. Ти спортивні футболки не продаєш?
Ні. OB Classic Style Bulldog. Bulldog Style, понял? Блін.
Бля, дівчина така молода, працює на економіці, розвішувати всі шмотки.
Якісь штани, блін, тут ще з діркою на сраці.
100% поліестер. Тут не пише, де воно зроблено.
І що? Що це таке?
Wash баром 30 градусів, блядь.
Шот, шот, шот. Розмір L. Це може ще й пальоне, блін.
Фурнітура. Хуйня. Може, та ні, може і не пальоний.
Це ще може і пальоне. Вош. Дякую за те, що додивились до кінця. Ось показую улови, які були в п'ятницю. Взяв ось такі штанці. Дивіться, штанці від Кархарту, але доволі таки цікаві. Вони зверху йдуть як спортивні штани на манжеті, тобто такого формату. Кишеньки є. Тобто, але матеріал котон. Перший раз бачу таку модельку, називається Leopton Pants. Ну, станчик такий середненький, скажімо так, невеличкий авангард тут присутній. <laughs> Піде, хай буде, на вагу взяти, може. На світі секонд-хенду забіг, взяв ось такий худачок на лампасах, найчик, в принципі, непоганий. Розмір М, Made in Turkey, блін, не люблю, що зроблено в Турції чомусь, але... Бо я завжди починаю думати, що це якась підробка, а не оригінал. Але це не стосується цієї кофти. Чорний розмір, розмір М, чорний колір, центр свуш. Щось коштує, можна щось з неї підкурити, як то кажуть.
Пару футболок взяв, це All Saints, розмір L, такої вафельної текстурки. All Saints будемо брати в цьому сезоні. Мені здається, щось от є чуєчка, що в цьому сезоні будуть його файно брати. Були у мене колеги, які ще в далекому 19-му, навіть 20-му році вже брали тоді All Saints, всі на них дивились і крутили пальцем у віска і казали, та ну що це таке, що ти береш? Футболку Vans, Made in Georgia, Грузія, нічого собі, Vans в Грузії відшивали. Взяв, того, що в мене таке продається, і я взяв. І взяв ще ось таку фліску від Керімора. Керіморо. Розмір зрізаний чомусь на полартекі. Ну, флісочки треба брати. Вони і весною, і осінню, і влітку навіть можуть уходити. Ну, якось так, трошечки сумбурний відос вийшов. Вибачайте, що поки що мало відео з вулиці. Я обіцяю, коли потепліше, буду більше записувати саме відосів на вулиці і в секонд-хенді. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, поставте лайк. Всім па-па!